50 мільярдів євро зараз Євросоюз виділяє Польщі, щоб допомогти в цій всій конфліктній ситуації. Хоча в попередньому відео я казав, що Польща не вважає це агресією, що залетіли дрони на територію Польщі зі сторони Росії, російські дрони. От Трамп про це все мовчить. Коротше, давайте детально про це все поговоримо. в Цьому відео і що робити з цим всім українцям. Отже, 50 мільярдів виділено для допомоги зараз а, Польщі. Дуже багато техніки звозиться зараз до кордонів. Так само, ППО, взагалі, я здивований. Що 19 шахетів з залетіло, і в 16 літаки підняли і змогли збити тільки чотири з них. Інакше я так розумію, долетіли до своїх цілей або десь були збиті прямо біля них. І понятно, що вони летіли на склади з технікою, яка мала їхати в Україну. І Польща, я думаю, зараз буде виходити з процесів на постачання зброї до України. Тобто, ну така це величезна маніпуляція. Тому українці, я вам кажу, в цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн за посиланням в шапці профіля? Ми розказуємо, як за допомогою таких. Від українських європейських розповсюджень в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, зрозуміло, все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, які зарплати за це виплачуємо. Там все, все, все про це є. Зрозуміли подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі якісь статки для того, щоб вам легко було іммігрувати. І в еміграції ви вже могли себе вільно почувати. У вас була робота онлайн. Поняли. Вони були від місця залежні. Та. Трамп йому ж задали Трампа. Я спробую десь тут ставити. Трампу питання: що ви думаєте про це? все. він отморозився, як, начебто, нічого не чує. Тобто є відчуття, що Трамп в цій всі заворушці замішаний. Поняла? Я думаю, він так само хоче ослабити Європу. Щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це в принципі все, що треба знати про Трампа. Його статки зараз зросли майже до 8 трильярдів, чи що там, чи мільйона трильярдів вже. У нього там гроші просто жопи, поняли, да? йому по барабану абсолютно що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти. Він з ними буде справлятися, і того він і рашки допомагає. Отже, як зараз реагує на це на все Польща? що нам треба вести. Давайте введемо мита на продукти Росії, <рес> Росії в Європу, тобто там летять зброї летять. Ну тобто, це вже по факту війна. Давайте введемо вже в кадвкої то вік мита на російські товари і продукти. Але. У цій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді Європа не слабка. Вони розуміють, що ви, якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз а, з Росією, всього економіки Європи жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там Росію і так далі, ніж самим в'язатися в цей конфлікт. Так кажу, щоб не заблокувало відео. Бо Польща тільки почала там на ноги вставати, чи якісь країни економічно відновлюються, і а, війна просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунуть. І Ну, така от історія. Бачите, гроші туди, гроші сюди, щось політики по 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 поперерозмовляли якусь там четверту статтю по ООН чи по НАТО виділили.